Всім привіт! Сьогодні 16 жовтня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами інверторний генератор Forte FG6500iE. Досить відома фірма Forte для багатьох. Даний інверторний генератор робочою потужністю 5 кВт, пікова потужність 5,5 кВт. Давайте подивимося його. Він вагою 42 кг. І даний інвертор, друзі, йде на колесах. Я от розкрив коробочку, щоб подивитися всередині його. Як бачимо, тут у нас пробки заливної горловини є клапан. При роботі відкривається, при храненні закривається, щоб не було запаху палива. Індикація показує, скільки палива залито. Отут ми бачимо доступ до свічі. Повторюсь, з електрозапуском на колесах, а також має отаку от, друзі, як же краще, от, відкидну ручку. Зараз ми її відкинемо. Бачите, от ручка транспортировочна. Досить зручно відкидується вона для того, щоб легко можна перемістити з одного місця в друге, якщо це потрібно, тому що вага, друзі, все-таки 42 кілограма. Ну і потужність же 5 кВт. Що вам залишається, коли купили? Це залить масло, паливо, да і запускати роботу. Ручка вже встановлена заводом, колеса також. Друзі, бажаю всім мирного неба та гарних покупок. 063 426 10 10. Також на Viber на цей номер телефону. 063 426 10 10.